Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без фіолетового кольору. Так, ми топ-5. Давайте дивимося оборону. Ну, оборона впевнено тримається А, але вчора було дві поразки, на жаль, тому і топ-5. Так, ну що ж, давайте спробуємо атакувати сьогодні. Подивимося, які будуть суперники. Всі на альфа. Майже. Що, знов брати синіх? Тут два червоних, два синіх. Ці потужно пробивають. Ну, давайте спробуємо синіми. Вчора не зміг навіть зарядити синіх і тому програв. Але подивимось, може, сьогодні буде краще з синіми. Так, є в нас, ну, синя четвірка через трієчку. Ну, давайте спробуємо. Угу. Навіть так. Ну, це добре. Ми зможемо хоча б зарядити своїх синіх. Так. Все одно будемо пробивати сюди. Може, ми зможемо добити цього, як його там, планше. А може, і не зможемо, не знаю. Давайте спробуємо. Так, планше ми добили, це добре. Що далі? Нам би лікарів зарядити до ульти Бастера. Але я не бачу як. Прокинути червоні. Може, там якісь заїдуть жовті. Ну, можна, в принципі, трійку фіолів, але Бастер може зарядитись. Давайте тоді ось так. Поки рехетри заблокована. Єдине, що нам, напевно, трієчки не вистачить, щоб ми Джолі зарядили. Ось це погано. Ну, давайте через комбо зробимо четвірку. Ну, Бастер вже в будь-якому випадку буде пробивати.
Давайте тоді ось так. Так, ми зможемо зарядити Фаєза, якщо він витримає тихо. Або краще Джолі зарядити. Тихо, тихо. Давайте ось так, ось так. Багато синіх приїхало, це добре. Чому Фаєз не прожався? Чому ж я не прожав? Так, давайте ось так. Підлікуємось ще трішечки. Угу. Ну, потрібно спробувати хоча б центр пробити. Робимо ось так, ось так. Зараз буде підрізка мани. Спробуємо пробити сюди. І, напевно, зірвемо ось так сині. Так, добре. Ще зелененькі під'їхали. Бастера не обов'язково було заряджати, але в нас є захисні стяги, тому ми повинні витримати. Так, комусь зараз підріжуть ману Фаєзіку. Ну, добре. Фаєза ми перезарядимо. Давайте тоді спробуємо Бастера пробити. Угу, так. Добре, б'ємо сюди. Тепер робимо ось так. Чудово, ще жовті заїхали. Ну, все, тут вже повинні перемагати. Так, ну сьогодні синенькі зайшли краще, ніж вчора. Добре. Поїхали далі. Наступний бій. Знов червоних багато. Так і їдемо, поїхали. Хокман не мультяшна, це вже добре. Але поляна не нашого кольору. Можна прокинути червоні в азарт, там складуться зелені. Ще знизу червоні, але що нам це дає? Ну, хоч якесь комбо. Угу. Хоч якесь комбо, але все зруйнувалось. І залишився, як я бачу, один хід на полі.
Я ж правильно бачу? Тільки ці жовті. І там будуть ще червоні. Теж не потрібні. Ну добре, давайте ось так. Тоді прийдеться робити через комбо. Оце сповільнення, воно працює дуже-дуже сильно. Так, зараз буде Азар комусь підріже ману. Давайте ось так. Ну, тут можемо вже і не витримати. Якщо ми Аульмера ми не заберемо, напевно. А він нас поховає. Джолі точно від'їде. Нодрі також від'їде. Фаєза ми не можемо зарядити. Ну, ось вам і сині. Якщо ми його проб'ємо, то тоді буде якийсь у нас шанс. Шансу, напевно, не буде. Ну, можливо, виживе Фаєс, тому давайте ось так. Ну, тихо, ну не заряджайте. Тихо. Так, давайте тут прокинемо, може синій знизу заїде. Синій заїхав, але цього недостатньо. І все, і Фаєзік від'їжджає. Ну, давайте через комбо прокинемо. Не вистачило. Не вистачило. Так, тут, може, жовтим доб'ємо. Добре. І де нам синіх зарядити? <laughs> Де зарядити синіх? Просто взагалі їх немає. Ну, давайте прокидати по центру, може там десь під'їдуть синенькі. Ну, це Джаха. Звісно, Йокохайнен вже сам нічого не зробить. Ну, давайте спробуємо, може, Джаху заберемо одним камінчиком синім. Ні, навіть йому не вистачило. Все. Ні, сині не грають взагалі. Прийдеться викупатись. Ну і знов три червоних. Ну, поїхали ще раз. Так, ну тут є хоча б зарядка Фаєза. Але синіх знов таки немає. Так, прокидаємо.
Тут ще прокинемо через комбо, може, знизу якісь синенькі заїдуть. О, заїхали, ще жовті під'їхали, ну це добре. Тут трішки краще йде. Так, давайте ось так. Зробимо зараз четвірку синіх. Це таке непорозуміння, а не герой. Той Валерморк. Так, ну поки стяги є, нехай вже і Ульмер пробиває. Так, лікарів в них немає. Ну, давайте, напевно, може, цього Ульмера і спробуємо пробити. Тут прокинемо ось так. Ось так жовті з синіми. Так, ми перезарядились. Комусь ману підріжуть. Ну, звісно, навіть пробила. Нічого собі. Так, так. Давайте сюди. Тут зберемо один синенький, дозарядимо Нордрі, проб'ємо ось так. Тут три синіх повинні пробити. Добре. Ну все, цього вже добиваємо. Ну, тут синенькі зайшли, добре. Так, поїхали далі. Знов три червоних. Ну, поїхали. Сьогодні якийсь день червоних оборон. Так, що ми маємо? Червоний кріс. Ну, давайте зробимо. Там трійка уїде, може ще. Ой, синенькі заїхали. Це чудово. Ще синенькі сюди прокинемо. Спробуємо пробити цю сторону. Ухиляння. Ну, нічого. Добре, давайте зелених зберемо. Угу. Це буде лікувати, це неприємно. Але ми його трішки підблочили, тому добре. Так, синіх нам не вистачає поки що. Давайте ось так. Ось так. Дуже багато фіолетових. Так, сині можемо заряджати. Нам потрібно пробити цього тука, і тоді буде вже краще. Полетіло комбо. Ну, добре. Поки в нас є стяги, джолі, то, в принципі, непогано. Так, так, так. Пробиваємо сюди, сюди. І ось так.
Давайте почистимо поле. Зробимо ось так. Може, там синенькі знизу заїдуть. Заїхали. І нам би встигнути зарядитись. Давайте тут сині пошукаємо. Ось так. Який потужний цей нажгар. Ну, добре. Пробиваємо, пробиваємо. Не хочуть вони. Добре, тут добили, чудово. Ну все. Повинні сині добити камінчики, я сподіваюся. Так, чудово. Сьогодні 4 оборони і всі червоні. Так, поїхали далі. Ого, <laughs> дивіться, хто в нас є. 4 піксі. Це цікаво. Давайте тоді візьмемо медведицю. Візьмемо зарелку, залишимо Фаєза. І, напевно, давайте візьмемо Фельтона. Ну, поїхали. Захисні стяги від Фаєза нам потрібні. Плюс медведиця потрібна. Так, ми можемо зарядити Джолі. Так, і Фельтона. І ось так. Так, вмикаємо Джолі. А нам потрібен Фаєс або медведиця. У нас немає. Ну, добре, давайте ось так. Поки мішка працює, спробуємо тут що знайти. Угу. А це я не врахував, що нам потрібна якась чистка. Що ж, мішка заблокована, тепер її заряджати немає сенсу. Нам потрібен Фаєс. А як ми його можемо зарядити? Ось так. Так, зарелку зарядили і зарядили Фаєзіка. Добре. Тоді вмикаємо захисні стяги. Скільки там ще? Не бачу.
Ага. Фаєзік почистив. Ну, це добре. Тепер робимо ось так, ось так. Заряджаємо медведицю. Стяги у нас працюють, тому це вже там зараз буде лікування. Давайте пробивати. Фаєза поки тримаємо. І давайте ось так прокинемо, зарядимо жовті. Так, скільки у нас? Два ходи. Тепер ось так, ось так, ось так. І потрібно якось по одній пробивати. Давайте зробимо ось так. І спробуємо почистити поле. Угу. Нічого не вдалося. Так, два ходи. Потрібно зелених ще перезарядити. Добре. Так, тут прокинемо ось так зелені. Чудово. Там заряджений вже цей. Давайте в нього прокинемо жовті. Ех, трішки йому не вистачило. Так, вмикаємо Джолі, спробуємо добити цього. Ні. Так, тут робимо тоді ось так. Угу. Як Фаєзік відпрацьовує чудово. Так, пробиваємо Зарел. Скільки таунт? Два ходи. Робимо ось так, чисточку. Ну і тепер будемо вибивати ось так, ось так. Тут прокинемо через комбо. Комбо чудово полетіло. Угу. І міньйончики працюють також. Так, добре. І все, закінчили. Ну тут, в принципі, піксі це прикольно, але коли є Фаєс та медведиця, то вони не працюють майже. Так, топ-1. Оборона А, на жаль, прийшлось викупатись, але ну нічого страшного. Давайте дивимось рейтинг. <laughs> Три двієчки, 222 місце. Ну, в принципі, непоганий результат. Подивимось, що буде вже завтра. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.